Привіт усім, мої рідні, близькі і мої друзі. Сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні зайчик наш кролик, такий боязливий, уже поступився нашому хороброму, відважному, нашому <laughs> зеленому дерев'яному дракону. Сьогодні він повністю заступив уже сьогодні і наступив зелений дракон. А це означає, що зелений дракон — це, виходить, зелене дерево, стихія. Стихія зеленого дерева. А це означає, що буде ріст і процвітання. І я всіх вітаю з цим святом. Я бажаю особливо, щоб наступив мир. І особливо наша Україна, щоб росла і процвітала. Це я усім і бажаю. У мене є друзі із других країн. Ну, це привітання особливо на Україну. Є в мене тут друзі з України, які вже давно тут живуть. Я всім бажаю, всім бажаю, щоб все у всіх росло і процвітало. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, любові.
І всім я дуже вдячна, що ми, ви в мене є. Дякую усім. Дякую за увагу. Пишіть мені, дзвоніть. Я буду дуже рада вам. І всім велике дякую. Я всіх люблю, обнімаю, цілую. Всім дякую. Ся- Thank you. І всім до побачення. Bye-bye. До побачення. Всім всього найкращого.